Усім вам привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Зоряна, я мама в декреті. Показую на своєму каналі різноманітні наші дні, наші будні, материнство своє, просто побутові якісь справи, мотивую вас на прибирання, на організацію, на помірний шопінг та розхламлення. Зараз ми з дітками вийшли на прогулянку і гарно проводимо час. Тут син намагався зловити голуба. До речі, якось дочці це вдалося один раз за весь час, за 4 роки, один раз вона погладила голуба, так тихесенько до нього підійшла. А це кадри із однієї з нашої прогулянки. Нещодавно ми зустрічалися з друзями на цій виставці, і я була здивована, бо давненько тут була і не бачила, що тут побудували просто неймовірну красу для дітей та й для дорослих також. Тут є і роледром, і скейт-парк, перепрошую, і різні такі штуки, щоб лазити з дітьми. Словом, то дуже гарно, і так само фудкорт залишився. Є де походити, є де розважитися, різні кафешки, це все, звичайно, щоразу <laughs> ще краще і краще. Ми ось теж пообідали піцею, хотіли сходити в цей будиночок, а також в музей фізики, але, на жаль, пізно прийшли і не встигли. Але думаю, що найближчим часом ми відвідаємо музей фізики, бо кажуть, там цікаво. Це вже кадри з іншого дня. Тут готувала макарони і дуже смачне таке фарш разом з овочами і з томатним соусом. Смачно виходить. Тут у мене був і курячий фарш, і я додавала туди все, що бачила, просто і кабачок, і помідори, і моркву. А це у нас якось, коли якраз закупила ягоди, пропала вода і сказали, що в нашому місті протягом найближчих 3 тижнів не буде води. Я вже, знаєте, там просто в страху <laughs> набирала куди могла, ось, щоб помити всі ягоди перед заморозкою. І хотіла тут готувати наступні страви, як побачила, що в мене сковорідка чугунна залишила ось такий брудний слід. Ну, знаєте, таке буває з чугунними речами, що вони ржавіють. Я не дуже спеціаліст по догляду за чугунними <laughs> посудинами, але якщо ви знаєте, то я буду вдячна, щоб ви написали в коментарях, як за ними правильно доглядати. На жаль, після кожного використання чугунної сковорідки потім все в цій ржавчині. Я знаю, що потрібно насухо витирати, я це роблю. Змащувати олійкою, я це теж роблю. Ну, єдине, що я не зберігала на якійсь такій картонці чи на фетрі. Я просто клала на ось цю підставку, і добре, що вона в мене була, бо так би меблі були зіпсовані. А завдяки цій підставочці меблі збереглися в нормальному стані. І також я тут проходжусь засобом від ржавчини і від жиру, щоб уже навести чистоту в цій шухляді. Ну, таке стається, але ось ці коврики гарненько мені допомагають і допомогли в цій ситуації. <laughs> Не бачила я, що тут таке сталося, а от коли побачила, вирішила на швиденько поприбирати тут. І після прибирання переходимо до готування. Ще маю спаржеву квасолю. У мене вже морозилка забита, і інша морозилка у нас ще досі не включена, так і не поремонтували її, то я не маю куди вже <laughs> класти всю цю заморозку, тому доводиться використовувати і готувати зараз. Вирішила приготувати овочеве рагу, беру усі сезонні овочі, зараз благо їх багато і дуже класно ця спаржева квасоля йде саме в такому рагу. Беру моркву, цибулю. Я дуже полюбляю цибулю, і якщо ось так вона тушкується, то діти, в принципі, навіть її не відчувають і їдять. Звичайно, якщо десь там буде цибулинка в піці, то вони виймають. Кабачок використовую та різні перці. Можна і додавати баклажан, теж смачно, але баклажан я вирішила в іншій страві сьогодні використати, то обійшлося тільки ось таким набором овочів. Ну і знаю, що дехто кладе ще в такі овочеві рагу картоплю для ситості, але я картоплю використовую просто як гарнір.
Тушкуватиму у мультиварці. У мене є там різні функції для каш, для різних гарнірів, такі режими. Я обираю просто тушкування, здається, там 100 градусів і 1,5 години воно тушкується. Все виходить дуже м'яке, що б там не було. Це можна навіть яловичину туди класти. Ще додаю свої улюблені спеції, у мене там гранульований часник, паприка та оливкову олію. І воду не додаю, її там буде достатньо, коли воно приготується. <laughs> Мені дуже подобається, що мінімум участі людини в цій справі, а страва виходить просто супер-пупер. Далі я беру баклажанчики, купила нещодавно, хочу приготувати грузинську закуску. Взагалі люди поділяються на любителів і нелюбителів баклажанів, то я якраз до любителів. Я дуже люблю баклажани, особливо на грилі, це, напевно, <laughs> одне із найулюбленіших моїх страв. Я їх просто солю, перчу і в духовочку на високий градус до готовності. Це потрібно дивитися по часу, скільки там візьме ваш продукт, може менше, може більше, кому як, словом, не буду точно говорити по таймеру, дивіться на приготування. І ще одну таку грузинську страву вирішила приготувати. Це потрібно взяти куряче філе і приготувати його в просто такому цікавому, можна сказати, соусі. Нарізаю дрібно півтора шматка філе, потім я додала ще ту половину і, на жаль, зайва вона була, бо ми її не з'їли. Я вже так розрахувала, що на нашу сім'ю на один раз потрібно півтора шматка філе. Додаю так приблизно на око соєвий соус, він в мене не дуже солоний, якраз таки, як треба. 1 столову ложку майонезу, 1 столову ложку гірчиці та гранульований часник. Можна ще якісь спеції, які ви полюбляєте, але в тому грузинському такому варіанті був ось такий набір. Можна дати час, щоб поки воно маринується, я приготую закуску, яку я побачила, точніше це салат, мабуть, так правильно сказати, <laughs> в однієї блогерки з Азії.
Словом, тут ледь відварена брокколі, потім вона додає якийсь сир, я так зрозуміла, що в неї сир з кокосових вершків. Я додала той, що в мене був, по типу розсольного. І в їхньому варіанті сире яйце, але я сире <laughs> не дуже полюбляю, тому додала варене яйце і поливаємо це все олією. Можна посипати кунжутом і додаємо сіль, перець, що ви там полюбляєте. Ось така якби страва, <laughs> не знаю, мені не дуже сподобалося, чоловік схрумтів з задоволенням. Далі я буду смажити курочку, і в мене ще готується на плиті картопля. Спочатку курку нашу потрібно посмажити на високій температурі, розігрівайте гарненько пательню, трішечки олійки можна туди додати. А потім, коли вона вже так підсмажиться гарно, можна зменшити температуру і дотушкувати її. А ще в кінці під час готування я буду додавати жирні вершки та загущувати їх столовою ложкою муки для того, щоб було таке, як наче підлива. Також замість вершків ви можете додати сир, теж гарно в цьому варіанті, і, напевно, сметану. Єдине, що буде трішки кисліше. У мене якраз залишались вершки, то я їх довикористала. Ще потім доливаю в саму пачку з-під вершків трішки води, збовтую, щоб, як то кажуть, <laughs> ніщо не пропало. І аж тоді викидаю чи мию. Коли сортуємо, то я перемиваю всю цю продукцію і потім ми сортуємо, викидаємо в потрібні місця. І в кінці я буду прикрашати, скажімо так, зеленню. Це вже була <laughs> моя опція, а в оригінальному варіанті нічого такого не було. І ось така смачна страва, тушковані овочі вийшла. Я потім додавала і на обід, і на вечерю, і на сніданок. Словом, зайшло супер, дуже ситно, дуже смачно, пальчики оближеш. Мої баклажани зараз будуть стигнути, охолоджуватися. Я тим часом перемиваю посуд, щоб не витрачати ні на що час. Хтось мене запитав, де діти в цей час, коли я ці всі зйомки роблю. Ну, загалом, в більшості випадків діти зі мною, просто я їх не знімаю, бо вони повзають за кадром. Ще один варіант, вони на другому поверсі граються, а менший зі мною. Третій варіант — граються на другому поверсі старші, а менший спить. І четвертий варіант — це тато їх вигулює на вулиці. Ну, словом, вони десь тут поруч. Загалом більшість зі мною варіантів. Але коли, наприклад, чоловік їх може вигуляти, то я користуюсь моментом, там і озвучую, і знімаю, і монтую, і прибираю тут же, тому що, знаєте, ця година, вона така безцінна, швидко потрібно все зробити, і коли можливість є, наприклад, ту ж озвучку зробити, то теж роблю це.
І заодно мию мийку, тут наводжу порядок, весь цей візуальний шум прибираю зі столу, щоб було трошечки акуратніше. І далі буду продовжувати свої приготування. Наші баклажани вже охололи, і я знімаю з них шкірку, а середину буду використовувати в нашу закуску. Ця закуска теж грузинська. Не знаю, в мене якось в один момент прийшло все <laughs> з грузинськими стравами пов'язано. Дуже смачна закуска. В принципі, це може бути використано як і салат, так і як намазка, дивлячись, як ви накришите і підготуєте, власне, овочі. Баклажани я просто подрібнила, як ви помітили, вони вже запечені, їх підсолила. Додаю стиглий томат і чесник. Томати бажано було би трішки дрібніше, тоді зручніше було би, наприклад, на хліб намащувати. Але я подавала просто хліб окремо, салатик, грубо кажучи, окремо. І в цьому варіанті страви бажано додати кінзу, якщо ви її любите, але в мене, на жаль, закінчилися, я додаю зелену цибулю. І також я додаю спеції, трішки оливкової олії. Ще в мене трошечки був сир, такий, знаєте, розсольний, я вже не пам'ятаю, як він називається, щось типу фелата чи щось такого плану. Я думаю, що ви помічали його в магазинах. І також я прикрашала всю цю страву грецькими горіхами. Не знаю, якщо ви любите баклажани, ось томати, сирок, ось таке, і любите, щоб відчувалися всі овочі окремо, то це вам дуже сподобається, я рекомендую. Якщо ні, то, звичайно, коригуйте під себе, в принципі, можна фантазувати і знайти той варіант страви, яка вам більше за все сподобається. Мені сподобалося, особливо коли свіженький багет, намастити зверху, все так пряно, смачно. Словом, і ситно, і корисно, тому для себе цей варіант я обов'язково збережу. А поки ми чекаємо братика з футболу, вчимося Ходити <laughs> з найменшим. Він уже активно, активно старається сам встати і ходити, буквально на очах, так швидко все це відбувається. Дуже йому подобається весь процес, але чомусь скидає черевики. Напишіть, <laughs> чи ваші діти скидають черевики, коли вчаться ходити, і що ви з цим робите. <laughs> Тому що начебто і можна було б босим, але не хотілося б прямо аж босим, бо буває, що і холодно, і брудно, і якесь скло розбите. Ну, а ми з дочкою чекаємо нашого найстаршого <laughs> з заняття. Дочка поранила нещодавно руку, тому у неї декілька днів вихідних. А це вже кадри з вечірньої прогулянки. Вчили сина кататися на його велосипеді, придбали йому на день народження. День народження ще попереду будемо святкувати, ну а я у сина позичила і теж відвела душу, покаталась. А зараз хочу зробити перерву на каву і запрошую вас покавувати разом зі мною. Це український бренд 25 Coffee Roasters, і я хочу скуштувати їхню каву з лінійки Тафлер. Дуже мені сподобалося, що організатори підбирають під ваші смаки. Я от сказала, що мені подобається така і така, і мені надіслали саме просто неначе в десяточку влучило, неначе вони розуміють і відчувають, яка кава мені подобається. Це кава свіжої обсмажки. У них на сайті кава більше ніж 13 країн і більше ніж 25 варіантів кави. Бренд турбується про наших захисників, тож ви можете придбати і підвісити цю каву для Збройних сил України. А з лінійки Kevin's Кава кошти передаються на підтримку Львівського притулку тварин. Тож зробіть гарну справу, замовте для себе смаколик і за промокодом ZORIANA ви отримуєте 20% знижки. В знижку не будуть враховуватися дріпи та набори, однак понад 350 гривень замовлення доставляється безкоштовно, тож скористайтеся гарною нагодою і нехай вам ця кава смакуватиме так само, як і мені. Смачно перекусивши і випивши ароматну каву, я переходжу до наступної своєї справи. Запланувала сьогодні помити ще такий гостьовий туалет наш. Роблю це сьогодні за допомогою, як то кажуть, хардкорної хімії. Був якийсь засіб для унітазу. Його і використовую, хочу довикористати всю побутову хімію і спробувати щось нове, тому що занадто багато їдких запахів, як чесно кажучи, дуже важко переношу зараз якісь сильні запахи, хочу щось без запаху.
Напишіть, як ви реагуєте на таку хімію із вираженим запахом, чи подобаються вам ароматизатори, бо я дедалі більше стикаюся з тим, що люди не хочуть відчувати такі їдкі запахи, а виробники чомусь їх створюють занадто вже такими їдкими. Тим часом я вже тут доприбирала і дуже рада, що справилася, що тепер в мене тут буде чисто на якийсь період. Дякую вам за перегляд, сподіваюся, вам сподобалось це відео. Поставте мені пальчик догори, цим ви мене підтримаєте, а також україномовний YouTube. До зустрічі, зустрінемось зовсім скоро. Бережіть себе!